Андріївська церква. Андріївська церква, названа в честь апостола Андрія Первозваного, красується на пагорбі одного з найстаріших і найдавніших районів Києва Подолі. Вона є вершиною творчості Бартоломео Растреллі. Сьогодні Андріївська церква – справжня окраса Андріївського узвозу. Прогулюючись Києвом, гості та кияни не можуть оминути красуню увагою, а цікаві історії залишають приємні та незабутні враження. Дякую за увагу!